Для метрів сцени подібні виступи – звичайна справа, тож перед виходом кілька репетицій і глядацький захват забезпечений.
Мені здається, все пройшло добре, так як ми все-таки вважаємо себе професіоналами своєї справи, і я думаю, що все було добре.
А от малеча була трохи збентежена.
Хвилювалася і готувалася, тому що якщо щось не вийде, хтось спотикнеться чи щось таке станеться, дуже переживала.
Та все минулося добре, недарма діти готувалися кілька місяців.
Ми в дуже яскравих костюмах, і, як би сказати, багато дітей, це дуже гарно зі сторони виглядає. І ми дуже старалися, готувались довго.
Це була дуже довга праця, це потрібно було майже кожен день займатися. Спочатку з молодшою групою, потім зі старшими, потім це потрібно все було поєднати.
Талановитих колективів на Подолі виявилося чимало, бо в районі працює багато гуртків та клубів.
Нам вдалося зберегти підліткові клуби за місцем проживання. Будемо розвивати дитячу мистецьку творчість. Обов'язково будемо прикладати для цього всі зусилля. Ми це обіцяємо.
Журі уже спостерігає за дев'ятим районним виступом творчих колективів, і кожен з них має свою родзинку.
Ми побачили, що всі райони мають різні напрямки. Хтось сильніший в співі, хтось сильніший в танці, хтось більш краще, наприклад, зробив режисуру. Але у кожного району щось є таке особливе.
Оцінювали і вироби прикладного мистецтва. Кажуть, є справжні шедеври. Навіть на Андріївському узвозі таке не часто побачиш. Краще можна буде побачити 20 травня у Палаці «Україна», де пройде великий гала-концерт. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».